Всім привіт! Довго відкладала це відео, але все ж таки поділюсь своїм досвідом, як можна українцям одружитися в Польщі, отримати польське свідоцтво і при цьому не звертаючись в українське консульство або будь-які інші українські установи. Одразу попереджу, що весь цей процес зайняв в нас приблизно півроку, бо було засідання суду і потім ще чекали на сам розпис. Але якщо ви хочете пройти цей шлях, вам може бути корисним це відео, бо я дуже багато читала і ресерчила і спілкувалася з юристами, які мені казали, що неможливо це зробити без звернення в консульство. Але в мене це вийшло, і я вам розкажу, як саме. Почну спочатку, чому взагалі вся ця процедура триває так довго, чому не можна піти і одним днем розписатися в Польщі. Основна проблема – це те, що Польща хоче від вас довідку про те, що ви зараз ніде не одружені. А Україна таких довідок не видає, не видає вже дуже багато років, бо в Україні немає єдиного реєстру, де б це було зазначено. Тому, щоб одружитися без довідки, вам треба отримати дозвіл польського суду не приносити її. І весь цей судовий процес, він триває доволі довго, тому це так і виходить. Тож, як взагалі виглядає процедура? Ви спочатку збираєте документи, подаєте їх в польський суд. Суд розглядає вашу справу і в разі позитивного рішення дає вам дозвіл на одруження без довідки. І цей дозвіл на одруження і ще там пакет документів ви вже несете в Urząd Stanu Cywilnego, це типу нашого РАКСу, і там вже записуєтесь на потрібну вам дату, час, місце, і вже потім відповідно одружуєтесь. Заява в суд. Суд обираєте по місцю проживання, немає особливого значення, який. В нього подаєте заяву. Бланки для заяви вам видадуть в суді, але приблизно воно виглядає ось якось так. І також приносите пакет документів, ось цей. Найскладніше – це довідка від консульства. Як мені казали юристи, без цієї довідки суд вам не дозволить одружуватись. Але я її не приносила, розкажу, що я зробила замість цього, і все вийшло добре.
Я подивилася взагалі, що консульство дає. І консульство дає дві такі штуки. Це перша бумажка, що Україна не видає довідок, а друга це ваша заява, завірена консулом, де ви кажете, що я правда ніколи не була одружена, або я була одружена, але от розлучилася, і зараз я вільна можу одружитися. І консул це завіряє. Але я вирішила зробити цю заяву не в консула, а в звичайного польського нотаріуса. Написала щось схоже, завірила у нотаріуса і принесла в суд замість довідки від консула. І це спрацювало. Десь через пару тижнів нам прийшов лист на пошту, в якому була вказана дата судового засідання, на яке нам потрібно прийти, щоб вони вирішили, чи дозволяти нам чи ні одружуватись. На засідання обов'язково потрібно мати присяжного перекладача. От, ви можете запросити його у суду, але тоді це може доволі довго тривати, бо там черга на цих перекладачів. І якщо ви хочете, щоб це все ж таки було швидше, візьміть свого присяжного перекладача. В суді було доволі цікаво, нас викликали до трибуни, задавали питання, типу, чому ви хочете одружитися, як ви познайомились, чому саме в Польщі. От. Але це тривало десь хвилин 15, мабуть. Потім ми ще почекали 5 хвилинок в коридорі рішення судді. Нам сказали, що все good, нам все дозволяють. От, і ще потрібно було почекати пару тижнів, поки цей дозвіл набере чинності. Отримали цей судовий дозвіл, і вже з ним потрібно йти до Urządu Stanu Cywilnego. Urząd Stanu Cywilnego можна обирати будь-який. Краще орієнтуватися на те, де ви хочете, щоб проходила церемонія, і вже потім дивитись, який ужонд відноситься до цього місця проведення, і там подаєте документи. Але в різних ужондах є якісь свої правила, яким вони слідкують. Деякі ужонди не приймають заяви без перекладача, деякі ужонди кажуть, що їм потрібна не одна довідка суду, а дві довідки суду. В деяких ужондах свої якісь є ще приколи. Тому, якщо Ви прийшли в Urząd, а там вам кажуть, що типу ні, ви якісь не такі, можете спробувати піти в інший, і там, можливо, не буде цих вимог. Також, якщо в ужонді немає потрібної вам дати, на яку ви хочете ваш розпис, ви також можете спробувати піти в інший ужонд. Ми відвідали три десь ужонда, поки знайшли, де нам все підходить. Бо в першому, наприклад, нам сказали, що в нас заберуть наші свідоцтва про народження назавжди і ніколи їх не повернуть, вони поїдуть в їх архів. Це нас доволі сильно налякало, бо це доволі <laughs> важливий документ у житті. От. Але це практика багатьох ужондів. Ви можете потім, якщо вам потрібно, відновити свідоцтво в Україні, або знайти ужонд, де вам погодяться повернути свідоцтво після написання заяви. Ось таку заяву, але в мене було свідоцтво старого зразка. Якщо у вас воно нового зразка або повторно видане, вам, можливо, не підійде ця заява, вам потрібно буде якось по-іншому писати її та пояснювати, чому воно вам потрібно. В ужонді ви вже обираєте там вам потрібну дату, час. Потім вам ще попросять надати імена двох свідків ваших і написати, чи хочете ви залишити своє прізвище, чи змінити на прізвище чоловіка. І, в принципі, все. Потім в назначену дату приходите до місця розпису, вас розписують, в цей же день видають свідоцтво про одруження і все. Мабуть, це все. Якщо ви проходили вже цей шлях, розповідайте в коментарях, як це було у вас. А так, дуже дякую. Сподіваюсь, комусь це може бути корисно.